Вітаю вас, глядачі, на нашому каналі Підкорювачів бронзових рангів. В цьому відео ми хотіли б вам розповісти про чемпіона Серафіну на ролі головного керрі, тобто А Д К. Взагалі, ми не планували записувати відео такого формату, так як наш канал присвячений коротким відео формату Exe. Можете ознайомитись з ними на каналі, якщо не знаєте, що це. Все ж, останнім часом ми зіткнулися з неправильним сприйняттям піку Серафіми на роль А Д К на Low Elo. І тому вирішили розповісти вам, як і коли це працює. Почнемо з плюсів чемпіону. Хороший пуш-потенціал, можливість отримати перевагу на лінії за рахунок поукаючих навичок чемпіону, також висока виносливість на лінії за рахунок можливості підхилити та накладати щити на себе і союзника, високий teamfight потенціал за рахунок наявності контролю, великого урону по площі та швидкого К Д вмінь, легка в освоєнні. Із мінусів: дуже слабка в дуелі, без переваги в предметах. Погано почуває себе на лінії з агресивними танкосаппортами, які направлені на ранні дуелі All-in. Велика залежність від мани, як для нападу, так і для захисту, тому потребує вміння правильно розрахувати ресурси на лінії. Та відсутність швидкого ескейпу – один із головних її мінусів. Перейдемо до матчапів. Через відсутність великого вибухового урону на початковій стадії гри, не з усіма саппортами вам буде комфортно стояти на лінії. По моєму досвіду, найкращі саппорти це саппорти poke категорії, типу Люкс, Зайра, Ніко, Анівія, Карма, Моргана, Сена, Хімердінгер. Та Енні, яка стала одним із найсильніших саппортів після останніх обнов. Менш приємними саппортами будуть Сорака, Сона, Юмі, Намі, Бард. З іншими супортами ваша ефективність буде набагато менша. Сторінку рун ви бачите на екрані. Основною є перша гілка рун, а другу можете підлаштувати під себе. Item build простий і універсальний. Два головних артефакта – це Ліандри та Серафим. Додатково на вибір може бути хімтековий роз'їдач, Рілай, Демонік, Жоні та завершити це все можна Рабадоном. На лінії стоїмо обережно, стараємося уникати прямих дуелей, поукаємо до можливості вбивства прокаст. Так як ви поукаєте і частково добиваєте міньйонів уміннями, слідкуйте за переміщенням ворожого лісника та наявності вардів на лінії, так як лінія в більшості буде запушена. З придбанням Ліандр ви стаєте дуже сильними в тімфайтах, тому збиратися в командою рекомендується якомога швидше, особливо якщо ваш матчап сильний в ранній грі. Перейдемо до міні-фішок в грі за Серафину. Перше – це збільшення ренджу третім вмінням за допомогою флеша. Є, потім флеш. Так само збільшення ренджу ульти.
змінення напрямку, а також можливість сховати анімацію, але над цим потрібно попрактикуватися. При покупці релаю ваша перша хвиля з третього вміння буде накладати рут, а друга станити. Якщо на Серафині висить чийсь щит, коли пасивка не заряджена, її друге вміння все одно відновить здоров'я. В заключенні, сильний чемпіон для підняття рангу, сильний в початковій грі та дуже корисний в пізній. Легко освоюється і має мало контрпіків. Ну і найбільша проблема, з якою ви можете зіткнутися, це доказати твоїй команді на низьких рангах, що, пікаючи Серафіму в А Д К, ти не тролиш. Надіюся, це відео було для вас корисним. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Посилання на Twitch і TikTok в описі. Та пишіть коментарі, як вам такий формат.